Балансир чи віб? Яка з цих приманок ефективніша? Історія їх виникнення, переваги, недоліки, секрети маркетингового успіху та перспективи розвитку. Про все це я сьогодні і пропоную поговорити, тому влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі запашного чаю, нарізайте сала і поїхали! Почнемо з балансира, і я впевнений на сто відсотків, що більшість з вас вважають автором цієї приманки Лаурі Rapala. Але вимушений вас розчарувати. Перші приманки, які мали спільну концепцію з сучасними балансирами, з'явились задовго до заснування всесвітньо відомої фінської компанії в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Це був яскравий приклад того, як приманка створилась та постійно видозмінювалась руками простих рибалок і дійшла до наших днів такою, якою ми зараз бачимо її на полицях наших магазинів. Десятки років самі стесали з неї все лишнє, залишивши лише найнеобхідніше. Та оскільки жодних матеріалів чи навіть згадок про серійне виробництво цього типу приманок мені знайти так і не вдалося, тому пропоную почати з творіння діда Лаурі. Jigging Rap почав масово з'являтися на ринку риболовних товарів наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих і, звісно ж, привернув величезну увагу всіх любителів рибалки з криги. Ну і ясна річ, будучи першими та не маючи великого конкурентного середовища, Rapala напрочуд швидко та легко завоював цілу армію прихильників. Так, деякі сто відсотків скажуть, що був ще Kuusamo з їх Тасапайно. Але, слухайте, вони не досягли такої популярності в цьому сегменті, і фішкою, яка принесла їм світову славу, були, безумовно, їх неймовірні коливальні блешні Професор та Расанен. І лише в другій половині дев'яностих років з'являється Karismax, який спробує похитнути крижане домінування Rapala, однак навіть попри неперевершену якість своїх виробів, ціна балансирів цієї компанії була завеликою, аби завершити еру гегемонії Rapala. І тільки після десятків років тотального панування фінів рибалки збагнули, що можна робити репліки, копії та інші варіації в серійних масштабах і пропонувати пінгвінам вироби, вартість яких була значно нижчою. Ось тут і почали з'являтись крапалі, а трохи згодом підтягнулись і китайці. Від рибалок, які залишились вірними Rapala, я нерідко чую відгуки про те, що якість лакофарбованого покриття суттєво знизилась. Подейкують, що це сталося одразу після того, як Нібито виробництво переїхало з Фінляндії в Естонію. Щось стверджувати напевне я не можу. У мене теж є балансири Rapala, і сказати, що їх лакофарбоване покриття дуже гарне, я точно не можу. Однак я точно можу стверджувати, що Jigging Rap працює і працює дуже гарно. Щось розповідати про Jigging Rap я не бачу сенсу, оскільки ви всі його добре знаєте. Однак у торгової марки Rapala є цілих чотири різних моделі балансирів. І пропоную почати зі Snap Rap. Мені він подобається в першу чергу за ширину своєї вісімки. Його фішкою залишається так звана лижа. Так виробник називає хвіст, який у переважній більшості інших балансирів є окремим елементом, що клеїться на тіло. Саме йому Snap Rap і завдячує таким довгим парінням в товщі води. Й таку його особливість виробники спеціально закладали, аби не обмежуватись лише ловлею з криги. Цим балансиром фіни успішно ловлять судака та щуку на джигові проводки. Так, друзі, вам не почулось, ця модель створювалась як найуніверсальніша. Особисто у мене нагоди перевірити це ще не було, але віра в цю приманку однозначно є. Наступним балансиром, про який я хотів би поговорити, це Rapala Shadrap. І хоч я й не є палким шанувальником подібних товстунів, однак я твердо переконаний, що свій клуб прихильників цей балансир точно має. А ось і останній представник та новачок великої сім'ї балансирів Rapala – це Jigging Shadow Rap. На мій погляд, у нього є цілих дві унікальні фішки, і першою з яких є хвіст, який є нічим іншим, як одним цілим з самою приманкою, що дуже вселяє надію на його тривале життя. Але найголовніше – це його вага. За рахунок своєї форми та легкості він має дуже особливу гру, не схожу на інших. Це досить повільний та водночас широкий рух. На відео видно, наскільки фінам вдалося змінити характер роботи приманки. В цьому русі немає різкої агресії, що іноді буває напрочуд важливим під час лову обережних або неохочих до клювання хижаків. І як ви вже встигли помітити, гачок в голові тіла приманки теж відсутній. Його прибрали, я підозрюю, для мінімізації ваги самої приманки, оскільки це суперечило би її ідеології. Наскільки це вплине на сукупну реалізацію клювань риби, важко сказати. Однак всім нам добре відомо, що судак нерідко атакує приманку саме в голову. До речі, тут теж прибрали цю трикляту петлю, І додали кільце. Непогане рішення, тим паче, що їх тут цілих два, і свобода рухів цього трійника досить велика. Рішення, як я вже сказав, непогане, але не ідеальне. І саме за цим компонентом, на мій погляд, безальтернативним лідером ринку є Flagman Nostrum. І як це зазвичай і трапляється, найпростіше рішення і виявилось найкращим. Ми замінюємо трійник з підвіскою на звичайний або взагалі прибираємо його за лічені секунди і без зусиль чи ризиків пошкодити пальці, жало трійника чи подряпати тіло балансира. На мою думку, ось так і повинно бути на всіх балансирах. Тепер трішки практики. Хоч мій стаж рибалки з криги й не налічує десятки років, але деякими спостереженнями, перевіреними на практиці, з задоволенням поділюсь. Неважливо, який у вас балансир, Karismax чи просто No Name з Aliexpress, його пластиковий хвіст ви все одно повинні вдома проклеїти по всьому контуру суперклеєм. Це дуже важливо. Виробники клеють красиво, але для нас важлива ще й надійність, адже ви навряд чи будете в захваті, коли після чергового клювання дістанете балансир без хвоста. Тепер трішки про візуальну складову. Окрім швидкості пересування об'єкта, риба, звісно ж, оцінює і його величину. Здогадуєтесь, про що я? Так, балансир з так званою підвіскою, або як його ще називають, трійник з крапелькою, візуально точно додає приманці об'єму. Ось чому, коли я ловлю занадто вередливу та неохочу до клювань рибу, я знімаю не тільки трійник, а ще й застібку. Так, таке трапляється, і це час від часу приносить свій результат. Так, деякі точно зараз можуть запитати, а чи не краще зайнятися пошуком більш активної риби. Згоден, та погодьтесь і ви, ми не завжди обираємо умови, в яких опиняємось. Мені нерідко доводилось бачити, як новачки допускають одну й ту саму помилку, підкидаючи водночас балансир і високо, і різко. Так, коли риба перебуває на піку своєї активності, це, звісно, також спрацює, без сумнівів. От тільки ці хвилини щастя є неабиякою рідкістю, і коли я починав свій шлях пінгвіна, я ставив вудку паралельно поверхні кризі і робив підкидання. Однак, потрапивши на декілька рибалок, де досвідчені пінгвіни тримали свої вудки мало не перпендикулярно напрямку жилки і робили легкі та низькоамплітудні рухи, я став помічати, що кількість покльовок у цих джентльменів багатократно перевищувала мої. Тільки тоді до мене дійшло, що такий рух майже з нульового кута відхилення дозволяє почати рух приманки максимально плавно, і балансир прискорюється по експоненті, але в той же час робить це передбачувано та природньо. І тут ми нарешті дійшли до межі, де, на мою думку, балансир як найактивніша та найамплітудніша зимова приманка передає свої повноваження бокоплавам.
Ці металеві скарби зараз, вочевидь, не на піку своєї популярності, але вони точно повинні бути в ваших коробках, адже вже давно довели свою ефективність на рибалках. Впевнений, що досвідчені рибалки тут зі мною погодяться. І лише після даремно забутих бокоплавів з'являються приманки, апогей слави яких маркетологам вдалося вивести на принципово нові висоти. Звісно, що мова йде про віби. Так, це зараз Ima Koume, Madness Шерітен чи Дуо Бейраф просто перебувають на піку своєї популярності. Але це не тому, що вони мають якусь унікальну гру, чи судак їх любить більше, ніж інші приманки. Зовсім ні. Просто в свій час на болотах один дуже потужний оператор риболовних товарів збагнув, що на цьому можна добряче заробити. Він роздав їх тамтешнім зіркам-блогерам, і ті, в свою чергу, зробили цілу низку високоякісних відеороликів, які миттєво розлетілись та завірусились в інтернеті. А оскільки не тільки надії, а й голови наших найбільших риболовних гравців були повернуті на північ, то не дивно, що попит на продукцію теж був досить відчутний. Між іншим, я теж в свій час був жертвою цієї успішної маркетингової кампанії і купував японські віби, будучи абсолютно переконаним в їх унікальності. Аж поки не подивився відео братів Щербакових та ще декількох блогерів, які просто розклали на атоми всі топові віби і порівняли їх з репліками, які виготовляють китайці, і знаєте що? В більшості випадків різниці в грі просто немає, вона відсутня. Справа в тому, що сам по собі віб з забудовою не є складною приманкою, і на відміну від того ж воблера з його системами дальнього закиду, балансування і шумовими камерами, віб вимагає в рази менше часу на виготовлення. Так, звісно, що все це можна з легкістю перекреслити повагою до авторського права, але наразі це питання все частіше і більше переходить в розряд філософічних. До речі, готуючись до цього відео, я розмовляв з декількома досвідченими рибалками Києва, які ловили на віби ще задовго до того, як це стало популярним. Щоправда, це були не зовсім віби, це були ратліни. Так, так, друзі, вам не почулось, саме ратліни. Серед нашого брата вже тоді була велика кількість збочинців. Чому я так кажу? Все просто. Rapala Ратлін – це приманка, всередині якої є Порожнина з металевими кульками. Він шумить і робить це дуже гучно, на відміну від тихих вібів. Втім, це, мабуть, не дуже важливо, оскільки офіційно першим серійно випущеним вібом, створеним спеціально для лову з криги, був легендарний Salmo Chubby Darter. Він побачив світ в далекому дві тисячі другому році, і ви тільки погляньте на цей ролінг. А тепер придивіться уважніше на амплітуду гри Чабіка під час покачування вудкою з м'якою вершинкою. І це було двадцять два роки тому. Ось чому, коли я чую щось на кшталт віби, це нова ера рибалки з криги. Мені просто вкрай важко втримати сміх. Але давайте повернімось в наші дні, і наразі ситуація така, що китайці декілька років поспіль вимушені були постійно конкурувати між собою, а там, де є конкуренція, ми пам'ятаємо, там породжується якість. І як це не парадоксально, але тепер за ціною одного Madness Shuriken Budget ви маєте змогу придбати ну, цілу жменю робочих приманок. І звісно, що на деяких, швидше за все, потрібно буде замінити трійники, але давайте відверто, як часто вам доводиться ловити судака, який розгинає ваші трійники? Давайте, мабуть, трішки підсумуємо вище викладене. Переможцем батлу Віба проти балансира нема і не може бути, оскільки це просто різні приманки для різних умов та ступеню активності хижака. І друга причина – це, хоч і не модний зараз, але бокоплав, золотий час якого, я впевнений, ще прийде. Повернеться він, адже історія циклічна, друзі. Якщо для вас повага до авторського права переважає бажання зекономити, однозначно купуйте оригінал. Хочете отримати робочі приманки за мінімальний прайс і готові чекати три-чотири неділі, то, будь ласка, Aliexpress. Ну а якщо рибалити потрібно вже на ці вихідні, а цінник японського оригінала вас не влаштовує, шукайте перевірені репліки українських риболовних виробників. Ну як вам такий ковток правдивої реальності? Сподобалось? Я робив це відео чотирнадцять годин і дуже сподіваюсь на вашу вдячність у вигляді вподобайки. Напишіть в коментарях, на яку тему зробити наступне відео. Дуже дякую усім, хто підтримує канал матеріально, завдяки вам він розвивається набагато швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в описі до цього відео. А на цьому в мене все. Нехай щастить та до нових зустрічей!